Ваше волосся може зазнати механічного пошкодження, альтернативні методи сушіння волосся. Тим самим ви розрушаєте ось цю структуру волосся. Давайте розглянемо детальніше 5 неочевидних факторів, які можуть повністю зіпсувати ваше волосся. Вітаю! Мене звати Наталія Вєтрова і я лікар-трихолог. І часто ми навіть не уявляємо і не запідозрюємо, які наші звички можуть пошкодити волосся. Саме тому я хочу сьогодні розібратися. Перший фактор, який ми розглянемо, це неправильне зняття резинки для волосся. Здавалося, що та резинка, головне, щоб не тягнуло, так? Але чи знали ви, що неправильне зняття резинки для волосся може мати серйозні наслідки для здоров'я та зовнішнього вигляду вашого волосся? Давайте розглянемо детальніше, чому це так важливо і які проблеми можуть виникнути. При різкому або необережному зняття резинки ваше волосся може зазнати механічного пошкодження, і це означає, що окремі волоски вони можуть рватися, ламатися або втрачати свою структуру. Резинки можуть пошкоджувати кутикулу волосся. Це зовнішній захисний шар, який складається з лусочок, і коли кутикула пошкоджується, волосся стає більш вразливим. Це призводить до того, що з'являється ламкість і поява посічених кінчиків. І також туга резинка може стискати волосся і порушувати циркуляцію крові в шкірі голови. Це недостатнє кровопостачання фолікулу, воно може призвести до їх ослаблення і наслідок до випадіння волосся. Щоб уникнути цих проблем, використовуйте м'які резинки, використовуйте резинки без металевих частин і не надто тугі. І ось, наприклад, як наші шовкові резинки від LUM, вони м'які, вони шовкові і вони знімаються дуже легко і без надриву. Знімайте резинки обережно, не тягніть волосся, і найкраще це робити, розплутавши волосся пальцем або використовуючи гребінець. Друге. Однією з найбільш поширених шкідливих звичок є викручування мокрого волосся після миття. Давайте розглянемо, чому це так погано для вашого волосся і як ця звичка може негативно вплинути на якість волосся. Волосся складається з трьох основних шарів – кутикула, кортекс і медула. Коли ви викручуєте мокре волосся, ви застосовуєте значний тиск на кутикулу, яка вже і є ослабленою через контакт з водою. Це може призвести до розриву кутикулярних лусочок, і що робить волосся більш вразливим до ламкості та розщеплених кінчиків. Мокре волосся розтягується легше, ніж сухе, і викручування може призвести до надмірного розтягування Послабленого волосся. І тим самим ви розрушаєте ось цю структуру волосся. Мокре волосся, воно має нерівну поверхню, і це призводить до його сплутання. І сплутання волосся важко розчісувати, і це може спричинити додатково до пошкодження під час розчісування. Альтернативні методи сушіння волосся. Які вони? Замість викручування волосся використовуйте наступні методи для безпечної сушки. Перше – це промокування рушником. Обережно промокніть волосся рушником, щоб видалити зайву вологу, і не тріть, і не скручуйте волосся рушником. Друге, використовуйте мікрофіброві рушники і також з шовкової тканини. Мікрофібра або спеціальні рушники для волосся є м'якішими і менш шкідливими для волосся, ніж звичайні рушники. Третє. Використовуйте кондиціонери та зволожуючі засоби. Використовуйте бальзами, зволожуючі засоби, маски. Це додатково надасть захист під час сушки вашого волосся. Отже, викручування мокрого волосся після миття є шкідливим і що може призвести до пошкодження волосся. Дотримуючись правильних методів сушіння, ви зможете зберегти здоров'я і красу вашого волосся. Ви зможете уникнути ламкості та втрати блиску. Пам'ятайте, що правильний догляд за волоссям з дбайливим ставленням до нього – це є секрет успіху вашого щоденного рутинного догляду за волоссям. В наступних відео я розкажу ще про три неочевидних фактори, які можуть зіпсувати ваше волосся, і ви будете точно шоковані. <laughs> Тож, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити вихід другої частини. А з вами була я, Наталія Вєтрова, лікар-трихолог та творчиня бренду LUM.